Я зараз знаходжуся в містечку Лейк Цюріх на півночі від Чикаго. І дивіться, яка тут ситуація. Клієнт зробив claim за страховою компанією State Farm. Страхова компанія State Farm йому відмовила минулого року повністю, ноль, нічого. І ось що я вам хочу сказати. Відмова страхової компанії може піти вам, як власнику будинку, на користь. Дивіться як. Коли ми знаємо, що такий дах, як оце, коштує, напевно, 30 тисяч, і сайдинг ще 30 або 40, бо це алюміній, це дуже багато грошей, страхова компанія бачить велику цифру, лякаються і тікають. Якщо така велика страхова компанія, як State Farm, минулого року прийшла сюди, і вони такі великі професіонали, вони кажуть, ніяких пошкоджень немає, то якщо ми переключаємося в правильну страхову компанію, і я приходжу сюди, я бачу пошкодження, то ми робимо claim за правильною страховою компанією, за правильним покриттям, щоб отримати правильний результат. І те, що в нас є документи страхової компанії State Farm, що ще рік назад, ще не так давно, вони прийшли, подивилися і сказали, що будинок був в ідеальному стані, тому що якщо б ні, вони б заплатили, це йде вам на користь. Якщо ви хочете дізнатися, як можна використати такого типу ситуацію, якщо у вас був claim, де страхова компанія не заплатила на вашу ж користь, дзвоніть або пишіть ви наші повідомлення своїм номером телефону. Ми додзвонимось до вас на протязі 24 години, щоб назначити безкоштовну для вас консультацію і дізнатися, що можна зробити для вас у вашій же ситуації.